Так, друзі, після минулого дуже феєричного заносу Зевса е, зайшов зараз звичайно, ну не звичайного діда, в діда тисячного новорічного. Е, і зараз буде, друзі, досить дорога бонуска. Реально, досить дорога бонуска. Подивимось. Е, як то кажуть, один раз ризикну. Бонуска за п'ятнадцять тисяч гривень, ну, не із дешевих, друзі. Не так часто я зараз беру такі, можу дозволити собі такі бонуски, але минула бонуска занесла і хочеться трішки феєрії, хочеться трішки адреналіну. Сподіваюся, що оправдаю те, що я зараз задумав. Ну, поїхали, друзі. Gates of Olympus, Xmas тисячний, п'ятнадцять тисяч гривень бонуска, приємного перегляду, лайк обов'язково на це відео. Не забувайте, друзі, підписатись на цей канал, дзвіночок на каналі вімкніть. Ну і чекаю приємний коментар від вас під цим відео. Не забувайте вказувати свій телеграм в коментарях. Поїхали, друзі, п'ятнадцять тисяч гривень бонуска. Дід, let's go, це завжди цікаво. Початок е, іксовий був, зацепків нема. Ікс сім. Так, ікс сім у нас є. Ну добре. Дивимось. Та ну. Та ну. Та ну, дід, це не та бонуска, яку я хотів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. От собака, дай корон з іксом. Ікса, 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 да ну ну. Ах, би зараза, іксанув би, іксанув би, було б веселіше. Ну, так от на рівному місці, друзі, скільки там, одинадцять тисяч гривень мінуснув. Ну, зараз би дав би ікса, друзі, ой, що було б. Ладно, йдемо далі. Я думаю, не варто далі навіть пробувати, діда не хоче, як хоче.